Шок. Як закінчиться війна? Дві області, які Путін не поверне. Від цього сну я прокинулась в сльозах. ЗСУ звільнять Крим цього року? Карти кажуть так. Путін помре цього місяця. Ух, оце клікбейт. Оце мурахи по тілу, аж повірила цим заголовкам. Телебачення, зокрема єдиний марафон, вражає. Щоденні спіритичні прогнози, алтарі смерті в прайм-тайм від відьом, ворожок та мольфарок на головних каналах країни. Коли йде очікується масований ракетний обстріл, як і коли помре Путін. А найголовніше – дата завершення війни. Ворожка ворожці суперечить, проте є дійсно один прогноз, який точно збувся.
Буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна.
Сотні тисяч переглядів на провідних новинних ютуб-каналах, жовтушні заголовки, справжні відьми, розклади таро та лютий треш. Що відбувається? Що ці головні відьми та мольфари країни собі дозволяють? Як ведучі можуть запрошувати таких експертів? Та чому українці це дивляться?
Як співпрацю з дияволом.
У нього гарні відносини з Путіним.
Те, що його вб'ють, питання часу.
Что вы несете? Это вообще как? Денис Анатольевич, знаете ли вы своего убийцу?
Ну що, ви готові? З вами Марія Письменна. Підписуйтесь на канал Володимира Золкіна для обраних, і ми починаємо. Шок! Українці почали вірити ворожкам, екстрасенсам і картам Таро.
Наприклад, церква проти такої діяльності, тому що, по-перше, в церкві, значить, називають їх діяльність як співпрацю з дияволом, а по-друге, це просто шарлатани, які ошукують людей і повсякчас на гроші.
Так, саме ця тема висвітлюється у телемарафоні «Єдині новини». І ведучий все так правильно каже, але є нюанс. От, до прикладу, включення прямо з Вашингтона. Виборча гонитва Трампа та Харріс набирає шалених обертів, а кореспондент спирається на виборчого Нострадамуса. Ви тільки послухайте.
Є виборчий Нострадамус у Сполучених Штатах, я навіть особисто знайомий з одним, професор Алан Лайтман, історик, знаменитий історик, йому вже під 80. А зараз я зв'язувався, він каже, що за його розрахунками ця система ключів показує, що має перемогти Харріс, але знову ж таки, ну.
Так, це все, що той телемарафон «Єдині новини». Ох, ці подвійні стандарти. А про диявола забули вже? Чи вам нагадати? А тепер хочу вас познайомити з головними країни. Ой, тарологами, які так вправно роблять розклади на війну. Цікаво, а де вони в цьому вчилися та брали натхнення?
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
До вашої уваги чорна відьма Марія Тиха та мольфар Макс Гордєєв, улюбленці українців, яких так часто можна побачити чи то на телебаченні, чи то на їх власних ютуб-каналах, чи то в інших соціальних мережах. Згадаємо 2023 рік. Згадаємо та проаналізуємо, як ці прогнози шокували та попали прямо в яблучко. Рік, який був насичений подіями на Росії. Рік, коли легендарний мем
Шойгу! Герасимов!
«Як точно в ціль пані відьма Марія» побачило майбутнє Пригожина.
Тобто у нього гарні відносини з Путіним. І я вважаю, що Пригожин, ну, він Как говорят, вхож в его окружение очень близко. І буде саме зміна в військовому плані, знову ж таки, бачите? Туз мечів падає. Тобто я думаю, що його змінять, і він... Это повышение.
Для нього це підвищення.
Отак от, підвищив прямо в рай. Хоча який рай? Там тільки ворота до пекла відчинені.
Работаем. Температура плюс 50.
А от Макс Гордєєв був більш точний у своєму прогнозі щодо Пригожина. Ну майже. Ну, якщо не враховувати пару нюансів.
Путін не пробачає такі речі. Те, що його вб'ють, це тільки час, питання часу. Ховається, і ховається він десь, де руїни. Бачите, де руїни. Тобто він може навіть повернутися на територію України.
На території України, значить. Ну, промахнувся трошки. Чи може Мольфар побачив, що Україна розширить свої території до Твері? А що? Карти ж не брешуть. Вийшло вас запевнити у точності військових прогнозів від гадалок та мольфарів? Тоді повертаємось до сьогодення. Ютуб-спільноту заполонила тьма тьмуща каналів з передбаченнями. Не повірите, і там чорна відьма віщає. А зараз ви почуєте дещо страшне. Вас точно це шокує. В мене виходить клікбейтно озвучувати анонс? Пишіть в коментарі. Диявол, смерть та атомна електростанція. Так, Марія, ми вимагаємо пояснень.
Короче, я склоняюсь к тому, что это будет с станциями. Я очень надеюсь, что все это не проиграется. Лучше пускай так будет. Но такие комбинации карт с дьяволом и смертью рядом, что прям вот оно проиграется.
Ух, а компетентність ведучого вас зараз вразить. Це ж треба вміти вловити зв'язок і приплести сюди ще Трампа.
Ой, і щось я допускаю, що Трамп при ділах, да?
Да.
Він як центральна фігура цього всього буде, скоріш за все.
Слушай, что Трампа вот прям не знаю,
І найцікавіше – сон. Марія Тиха в кофтинці та джинсах. Це саме той сон, від якого вона прокинулась в сльозах. Що ж бентежить чорну відьму і до чого тут президент США?
что во сне я была в кофточке и в джинсах, по-моему. То есть я не была в курточке зимней. Это значит не зима. То есть, да, два логических мысли. Либо весна, либо лето. По раскладам по картам то же самое. Падает на апрель, кстати. Падает именно апрель. Не знаю, пока не буду сильно привязываться к месяцу, все равно, но прям вот касательно Трампа тоже не смотрела, меня это очень сильно смущает.
Ви думаєте, а де тут логіка? Сама не знаю. Але це прогноз на 2025 рік.
Что вы несете? Что вы несете?
А ось в цьому інтерв'ю стало ясно, що очікувати від Трампа, але так і не зрозуміло, що за три карти випали. Хоча ми ж повіримо на слово, відьми ж не обманюють.
Перемови за посередництва Трампа їх Марія прогнозує навесні.
Для нас добре, я спеціально сказала три карти, позитивні або негативні. Всі позитивні випало, все.
Ну і, звісно, перемовини Трампа і Путіна. Що говорять карти?
Трамп, Путин. Ну, смотрите, по картам, в принципе, равноценно. Туз там выпал, и там туз выпал.
Так-так, два тузи. Що далі?
У них есть у друг друга какое-то видео. Я думаю, что там видео личного характера. Что у Трампа на Путина, что у Путина на Трампа. И потом, как бы, я уже... Это все подтвердилось. Вот. Не буду говорить так, но неважно, но сам факт.
Ага, ну головне, що підтвердилось. Тут же сам факт, ну і заключний висновок про Трампа від Марії Тихої.
Вообще какая-то белочка у Трампа, но, возможно, нам это на руку, потому что карт плохих я пока не вижу по Украине.
А це, напевно, найцинічніше, найпринизливіше та найогидніше зі всього, що тільки можна почути від чорної відьми Марії. Отак от тішиться подаруночку на день народження від вищих сил.
А, хорошая новость. Я буду очень признательна высшим силам, если они мне подарят подарок на день рождения. Я попросила О том, чтобы вернули домой мертвых мальчиков. Для меня это такой подарок, ребята, это 700 с чем-то пацанов. Их по-человечески похоронят дома.
Значить, мертві мальчики? Пацани? Це про наших полеглих захисників України, які щоденно, щогодинно, щохвилинно боронять та сміливо тримають лінію оборони? Це що за відношення? Це вона дійсно вважає за подарунок від вищих сил? Немає слів. Один гнів. Ми дякуємо всім нашим воїнам за їх відвагу та сміливість. Тому просимо доєднатися до збору і задонатити на монобанку в закріпленому коментарі. Це краще, ніж платити сумнівним гадалкам за їх розклади. А ми продовжуємо. Чи є куди гірше, Марія? Господи, прости, таке ім'я спаскудити. А гірше є куди. Осквернення, акт вандалізму та просто знущання. Про що я? Просто подивіться.
Пожалуйста, мне. Вы же даете разрешение, да? Чтобы спрашивали у вас.
Ой, а що це за жалюгідна пародія?
Вы даете добровольное согласие на нашу с вами беседу?
А от і неповторний оригінал, але ми дивимось далі.
Знаете ли вы своего убийцу?
Ну, ви відчуваєте, так? Як рівень артистичності починає зашкалювати?
Наказан ли ваш убийца?
Я слышу звук.
Какой? Ну,
Блин, там какие-то помехи.
да.
Блін, дійсно, що ж це за помехи? Що ж вони можуть означати? А ось що.
Вернуться ли территории к границам 90. Это вообще как? Там такие частоты начинают идти. Ты же тупо держишь просто.
Чекайте, чекайте, чекайте. Ви чуєте? Це ж неймовірний від чорної відьми.
То есть вернулся? Извините, что эмоционально, я просто, ну, не понимаю сейчас. Вернулся, правильно? Молчит. <laughs> Хорошо, не буду спрашивать два раза один и тот же вопрос.
Підсумовуючи весь треш, що ми переглянули, ви тільки уявіть, в здоровому глузді прийти на могилу загиблого міністра та розігрувати ціле шоу. На яку аудиторію це спрямовано? Людей, які придивились битву екстрасенсів? Висновки робіть самі. Але тільки це відео на її каналі зібрало понад 190 тисяч переглядів. Очевидно одне: чорна відьма хоче вражати своїм контентом явно не українську аудиторію. І тут зустрічне питання. Марія, а що кажуть карти? Коли чекати випуск державної? А ми йдемо далі. Славнозвісний мольфар Макс Гордєєв. Яке ж майбутнє йому показують карти? Містична атмосфера, нагнітаюча музика і, звісно, питання про ядерну зброю. За класикою жанру кричущий заголовок. України не стане у 2025 році?
Заява Патрушева з приводу того, що Україна перестане існувати у 2025 році. Росія хоче, якщо нічого не вийде, влаштувати нам тут ядерку.
Ну, нічого нового. А що далі?
Вони вже готують ядерну цю зброю для того, щоб знищити Україну чи впливати на, знову ж таки, на Запорізьку атомну електростанцію. Я не лякаю вас ні в якому випадку, не подумайте, що воно може збутися поки що найближчий час.
Трошки незрозуміло. Мольфари перекваліфіковуються в політичних експертів?
Вони вже готують ядерну цю зброю для того, щоб знищити Україну чи впливати на, знову ж таки, на Запорізьку атомну електростанцію. Я не лякаю вас ні в якому випадку, не подумайте, що воно може збутися поки що найближчий час.
А, якщо це лякалка, то тоді паніку відміняємо. Угу.
Я не лякаю вас ні в якому випадку, не подумайте, що воно може збутися поки що найближчий час. Вони планують, якщо Щось не так вийде, як вони хотіли, чи не дай Боже там Америка спробує напасти на Росію, то Україна постраждає першою, тому що вони готують ці ядерний вибух. Але це лякалки.
І гаряча новина. Трамп зупинив допомогу Україні.
Як би ми не ставилися до Трампа, на чувака зараз навалилося дуже багато. Бачимо обнулення шути, де дуже багато.
На чувака навалилось, так і запишемо.
На цей час людина дійсно для себе зрозуміє, куди відправляються кошти, скільки відправилось кошти.
А у вас ці розклади також викликають більше довіри, ніж до вже давно забутого Арестовича?
Я старший лейтенант Главного управления разведки Министерства обороны Украины.
Я ж пережил подрыв на УЗМ-72.
33 боевых выхода в этот самый. Куда? За линию фронта.
На відміну від своєї колеги по цеху, мольфар Макс Гордєєв більш стриманий у своїх прогнозах, тому у багатьох своїх інтерв'ю він більше керується своєю політичною обізнаністю. А може, й дійсно карти кажуть правду. Проте, читаючи заголовки на його ютуб-каналі, починає нудити. Терміново, 25 січня, вибуховий подарунок від Путіна на день народження Зеленського. України не стане в 2025 році? Реакція Мольфара Гордєєва на заяву Росії. Ось ці всі заголовки – тригер для пересічного глядача, погоня за переглядами та надія увірватися в тренди Ютубу. Скандалізація подій, гіперболізація і роздмухування паніки до хорошого не доведе. І це стосується не тільки представників езотерії на ютуб-просторі. Ми пропустили той момент, коли відверті вигадки в заголовках українських медіа стало звичкою. Гучні фейки в заголовках працюють як небезпечний допінг. У короткостроковій перспективі це дійсно дає результат, але в довгостроковій винищує довіру глядача. І повернемось до єдиного телемарафону, який напічканий відьмами, гадалками та екстрасенсами. Мінкультури чітко заявило, що не може прибрати їх з марафону. Бояться, що наврочать, чи що їм буде пороблено. Ой, чи їм вже пороблено. А якщо серйозно?
Міністерство не може впливати на професійну діяльність журналістів і редакційну політику медіа, зокрема щодо сюжетів про альтернативну медицину, езотеричні практики, нумерологію, екстрасенсів тощо, що їх створюють телеканали, передачі яких виходять в ефірі інформаційного марафону «Єдині новини». У цьому сюжеті кореспондент телеканалу інтерв'ює екстрасенсів, астронумерологів і майстрів практики феншуй, які на основі карт таро і нумерології дають прогнози щодо контрнаступу українських військ, деокупації територій і весняних перемовин за посередництва Дональда Трампа і підписання угод.
У жовтні 2024 року на офіційному сайті Кабінету міністрів з'явилася петиція, автор якої вимагав заборонити транслювання в телемарафоні та у випусках новин екстрасенсів та інших представників псевдонаукових езотеричних течій. Але сталося не як гадалося. Яка іронія. І вона не набрала необхідні 25 тисяч підписів. Уряд офіційно не реагував на заклик, а езотерики продовжували з'являтися в ефірах телеканалів. Так, і трошечки ліричного відступу. Пригадаймо, звідки фінансується телемарафон? Ну, звісно, з держбюджету. Країна ж піклується про те, аби кожен пересічний громадянин міг послухати магів та екстрасенсів.
Епоха псевдоекспертів давно закінчилась. Так от, як повідомив нардеп Ярослав Железняк, на телемарафон закладено 1,5 мільярда гривень на 2025 рік. Довіра українців до телемарафону «Єдині новини» падає. Станом на початок лютого 2024 року частка тих, хто довіряє марафону, знизилась до 36% опитаних. Такими є результати всеукраїнського опитування громадської думки, проведеного КМІС. Ті, хто втратив довіру і перестав дивитися «Єдині новини», пояснюють своє рішення тим, що марафон транслює лише провладну позицію, новинарі працюють під цензурою, та людей дратує аж надто позитивний акцент у подачі новин. Такі от справи. А ви дивитесь телемарафон «Єдині новини»? І наостанок розкинемо карти Таро, подивимось, чи є світле майбутнє на українському телебаченні. Десятка мечів. Пишіть в коментарі, що це означає. А з вами була Марія Письменна. До нових зустрічей!